Підготувала для вас два відео про організацію освітнього процесу у нашій гімназії під час карантину та воєнного стану. У цьому відео розповім, чому ми працюємо з освітньою платформою Human та використовуємо інструменти Google Workspace for Education. А вже у другому відео детальніше мова йтиме про те, як учню працювати на освітній платформі Human та використовувати інструменти Google Workspace for Education для навчання. У дві тисячі двадцятому році, наприкінці травня, нам вдалося успішно приєднати наш заклад до освітньої платформи Human. А через рік, вже у червні дві тисячі двадцять першого, наша школа отримала доступ до середовища Google Workspace for Education. Ці інструменти дозволяють нам не тільки організувати дистанційну освіту, а ще розширюють можливості вчителів та учнів. Як саме, зараз розповім. Платформа Human забезпечує комунікацію, яка необхідна для сучасної школи. Це і спілкування, і опитування, і фотогалереї, і анонси шкільних подій. Для організації освітнього процесу є багато адміністраторських можливостей: створення і керування навчальними роками, випуском класів, робота з розкладом школи, створення курсів, класів, додавання користувачів системи. Вчителям, уникаючи роботи з паперами, можна оформити навчальні плани, розробки уроків, видати і перевірити домашні завдання та провести тестування. Вчителі можуть дізнаватися все про успіхи у навчанні своїх учнів у режимі реального часу, адже їм зі своїх профілів доступна поглиблена аналітика освітнього процесу, динаміка успішності та відвідуваності учнів. Вчителям важливо отримувати зворотній зв'язок. Цю можливість забезпечують інструменти збору та аналізу рефлексії учнів. Вони дають можливість постійно виявляти рівень складності, корисності матеріалу, що викладається. За допомогою єдиного профілю батьки мають можливість стежити за кількома своїми дітьми, переглядати динаміку їх успішності та коментарі вчителів, стежити за статистикою відвідуваності учнями школи та інформацією щодо запізнень школярів, переглядати сумарну кількість пропусків, надсилати адміністрації закладу, класному керівнику та вчителям-предметникам запитання або офіційні запити. Здобувачам освіти надається єдиний кабінет для навчання у школі, що передбачає відстеження динаміки успішності, доступ до своїх оцінок та коментарів вчителів з різних навчальних дисциплін.
статистики відвідуваності та запізнень, можливість побачити середній бал за кожен з предметів. За допомогою свого кабінету учні мають доступ до домашніх завдань, змісту та наповнення уроків, дат контрольних робіт, додаткових освітніх матеріалів, можливість спілкування з вчителем через спеціалізований чат, залишати коментарі під оголошеннями та публікаціями, розповідати про свої враження щодо уроку, створювати власні спільноти. Google Workspace for Education – це набір інструментів та сервісів Google, розроблених спеціально для навчальних закладів. Він призначений для ефективної спільної роботи, зручності процесу викладання та безпеки всіх учасників. Доступні різні варіанти Google Workspace for Education. Ми використовуємо базовий варіант Fundamentals – інструменти для навчання та викладання, такі як, наприклад, Google Class, Google Meet, Google Документи, Google Форми та Google Chat. Щоб максимально ефективно використовувати цей набір інструментів Google, рекомендовано працювати з браузером Google Chrome та відповідно його налаштувати. З'ясуймо ж, які переваги має середовище Google Workspace for Education. Хмарні сервіси Google Workspace for Education надаються навчальним закладам безкоштовно. Це дуже вагома перевага, оскільки створення і підтримка таких якісних продуктів вимагає від компаній-розробників значних ресурсів. Хмарні сервіси компанії – одні з найбільш безпечних сайтів інтернету. Ймовірність вірусної активності і наявності небажаного програмного коду на них зведені до мінімуму. Можна впевнено стверджувати, що користування цими сервісами не завдасть шкоди для комп'ютера чи іншого пристрою, який буде використовуватися для входу в інтернет. Варто відзначити простоту та зручність роботи з даними сервісами. Їх інтерфейс інтуїтивно зрозумілий. Як учням, так і вчителям потрібно небагато часу, щоб опанувати роботу з цим набором інструментів. На сайтах, де розміщуються дані сервіси, відсутня реклама, що є надзвичайно вагомою перевагою для будь-якого інтернет-ресурсу, а для навчального особливо. Розробники повністю відключають рекламу для користувачів. Хмарні сервіси постійно оновлюються, а це свідчить про те, що розробники розвивають і удосконалюють їх. Сервіси мають адаптивний дизайн, який забезпечує коректне відображення сайтів на мобільних пристроях. Завдяки цьому для роботи з ресурсами, створеними на базі хмарних сервісів, учні та викладачі можуть використовувати власні мобільні телефони. А вже у наступному відео розповім, як учню організувати своє онлайн-навчання за допомогою інструментів Google Workspace for Education та на платформі Human.